Історія однієї молодої родини. Почали жити, все було гаразд. Однак у молодих не було фінансових можливостей для того, щоб збудувати власний будинок. Ну, оскільки це невеличке П Г Т, звернулися за допомогою до власних батьків. Зі сторони чоловіка не було в родини матеріальних великих коштів, щоб допомогти, однак на свекруху була оформлена дошлюбна земля, яка і стала підґрунтям, на якому почали будувати будинок. Оскільки мати молодої заробляла за кордоном, вона почала надсилати кошти родині, щоб ті будувалися. А відповідно батько хлопця допомагав фізично будувати цей будинок, тому що він мав будівельну професію і знав, як це все робити. Йшли роки, будинок добудувався, підросли двоє синів, і стало питання щодо розлучення, тому що жінка сама почала виїздити часто за кордон на підробіток, а чоловік не хотів таке терпіти, і він ініціював розлучення. Коли дружина, вже колишня, підняла питання щодо поділу спільного збудованого будинку, виявилася така невеличка неприємність. Будинок введений в експлуатацію на свекруху, хоча гроші давалися тещі. А все просто, оскільки земля була свекрухи, незважаючи на те, що гроші давала теща, будинок було введено саме на ім'я свекрухи. І цей будинок став спільною сумісною власністю, відповідно, свекра та свекрухи. І ніякого відношення до молодих, які старалися і будували цей будинок, немає. В судовій перспективі, друзі, по цій історії колишньої дружини майже нульові шанси відсудити собі половину. Поясню чому. Перша помилка. На початку будівництва ніхто зі сторони жінки не підіймав питання вияснити статус цієї землі і на кого вона оформлена. Всі поспішали збудувати будинок для того, щоб молода родина переїхала туди жити. Друге. Теща ніяк не фіксувала передачу цих коштів. Ніяк. Коли ви, як батьки, хочете допомогти вашим дітям побудувати будинок, купити землю, купити дім, купити квартиру, хоча б підіть до нотаріуса, укладіть договір дарування коштів, бо потім ви нічого не доведете. Свідки передачу коштів не підтверджують. І третє. На чиїй землі будуються, той потім на себе й вводить в експлуатацію цей будинок. Чекаю, друзі, на ваші коментарі і ваші історії. Я впевнена, таких випадків немає.